Сьогодні мова про те, як говорити, щоб вас чули, просили, щоб вам дали, а продавати, щоб купували саме у вас. Нові часи, нові виклики і навіть комунікація змінилася. Як домовлятися, коли світ навколо став жорсткішим, а увага людей коротшою? Ось саме про це ми сьогодні спілкуємося з експерткою з продажів і бізнес-комунікацій, письменницею, авторкою трьох бестселерів і бізнес-тренеркою номер 1 за версією Ukrainian Business Awards Людмилою Калабухою. Людмила, привіт тобі.
Вітаю, друзі!
Людмило, ми з тобою живемо у світі, де комунікація змінюється щодня. І, на твою думку, от саме зараз, в чому помилка українських підприємців у комунікації з клієнтами? От станом на зараз, наприклад, жовтень, 25 рік.
Тому що люди працюють методами, які були актуальні в січні 22-го року, і не розуміють, що змінилося абсолютно все. І люди зараз по-іншому приймають рішення про покупку, про комунікацію, взагалі все надзвичайно швидко. І які зараз основні помилки, чого ніколи не треба робити? Значить, це найперше – питати людей, коли вам буде зручно.
Угу.
Коли вам буде зручно оплатити? Коли вам буде зручно, щоб я подзвонила? Коли буде зручно, щоб я прийшла або нагадала про себе? Ні, так не працює. І якщо вам здається, і раніше це було б абсолютно правильно, що це є клієнт-орієнтовано, що це є ввічливо, то зараз так не працює, а викликає тільки агресію. Розказати чому?
Та, звісно, що розказати, Людмило.
Розказую. Значить, просто, друзі, давайте собі помислимо, уявимо, що значить, коли вам буде зручно.
Угу.
Ми живемо, як би ми зараз тут не фонтанували і гарно не виглядали, хоч нас, можливо, і не завжди по радіо видно.
Угу.
Ми живемо в світі без майбутнього. Ми живемо в світі, де кожна секунда, навіть не хвилина, може стати останньою. А коли ви питаєте людину, а коли вам буде зручно, ви не клієнт-орієнтованість проявляєте, а ви навпаки підсилюєте рівень тривожності і стресу. І єдина відповідь, яку ви на таке питання можете почути, я вам сама передзвоню. Людина сама не знає, коли буде зручно. Так що ж робити в такій ситуації? Треба брати відповідальність за рішення клієнта або людини, до якої ви звертаєтесь, на себе. Треба створювати людям майбутнє. І зараз я розкажу, як це робити.
Власне, яким чином тоді підійти до цієї розмови так, щоб людина не сказала, знаєте, давайте пізніше, а потім я сама передзвоню, залиште свої контакти, як зазвичай то відбувається, і я з вами вийду сама на зв'язок.
Ну, значить, друзі, давайте будемо реалістами. Коли вам кажуть, вишліть на емейл, і я вам сама передзвоню, вас просто послали.
Угу.
Просто ви це усвідомте і живіть в цій реальності. Так що ж робити?
Самим призначати дату наступного дзвінка, дату наступного візиту, дату і час внесення оплати і передоплати. Давайте я ще раз повторю. <clears throat> Ви самі призначаєте людям дату наступного візиту, дзвінка, оплати і передоплати.
Угу. Тобто ви керуєте часом.
Ви створюєте людям майбутнє, ви знімаєте з них тривожність, стрес і агресію. І розказую, як це робити. Отже, я вам передзвоню завтра, 13 числа, вівторок, дуже добре сказати, коли день тижня. До 12 години. Ви вже будете знати відповідь на це питання, ви вже зможете з кимось переговорити, у вас вже буде ясність в тому питанні, що відбувається з людиною. Вона чітко усвідомлює, що їй треба зробити завтра, може вона чи ні. І це вкрай важливо. Я як бізнес-тренерка, як людина, яка працює з бізнесами, зокрема з б'юті-сферою, ніколи не питайте людей, на коли вас записати. От просто ніколи. Самі призначайте. Ви знаєте, в нас є місце на 10 годину, середу. Вам підходить, що відбувається з людиною. В неї моментально вибудовується лінія майбутнього. А якщо це через тиждень, через два, ви просто подумайте, яку гуманістичну місію ви створюєте людям. Мало того, що ви заповнюєте вікна, на які ніхто не ходить, тобто ви людину записуєте на цей час, щоб майстри не сиділи без роботи, так ви ще створюєте людині майбутнє. І вона така, так, зранку мені в садочок за дитиною, якісь справи зробити. Добре, добре, я згідна, на середу, на 10 годину записуйте мене.
Раз і скерували так гарненько людину просто.
І скерували.
Угу.
Ось так це працює. Ось так треба вести комунікацію. Значить, ще раз, ніколи не питайте, коли людям зручно, а завжди призначайте. Якщо це, наприклад, якась переписка, можете сказати, очікую вашу відповідь до 12:00 вівторка 15 числа. Вам підходить? Ви зможете?
То так дуже сміливо одразу.
Це не сміливо, це професійно. І саме так має відбуватися комунікація. Тобто, що ви робите? Ви показуєте, що в вашому світі є майбутнє, що ви людина, яка керує майбутнім, вона створює його собі та іншим.
Угу.
А ще ви показуєте, що коли ніхто не знає, що робити, ви та людина, яка знає, що робити. Більше того, вона робить і вона знає, що робити вам.
Тоді буде питання наступне. Наприклад, зав'язалася гарна комунікація, відбувається розмова, але ви розумієте, що вже ви хвилину монолог ведете, другу хвилину монолог ведете. Як зрозуміти, що співрозмовник, а якщо ж це і телефоном, так, вже вас не слухає? Він собі десь в своїх думках, є якесь відчуття, як його прощупати, що ага, мені треба, не знаю, якось ефект вау зробити, щоб повернути увагу співрозмовника.
Ви зараз окреслили, Юлічка, ти окреслила дуже важливий момент, як сама людина може викликати заперечення клієнтів. Я подумаю, не на часі, не наразі, подзвоніть пізніше. У своїй книзі, яка називається «Почніть говорити ні», я це назвала «балакучий продавець».
Балакучий продавець не чує клієнта, він не розуміє, він не відчуває, чи слухають його на тому кінці провода, чи не слухають.
Він хоче виговоритися, так?
Він бачить, що ніби якась ілюзія уваги, і він хоче сказати все. Або, наприклад, уявімо себе, навіть не телефон. Ми заходимо в магазин і питаємо, у вас є якась там спідниця, яка нам треба, або шалик. І що починає робити балакучий продавець, який неправильно працює?
Угу.
Він каже, є, таке, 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 а ще й в каталозі можна замовити, а ще й от наш власник собі взяв, а я собі взяв, а зараз такого нема. І що відбувається з клієнтом? Він перегрівається, він втрачає фокус уваги, і що він говорить?
Угу.
Дякую, я подумаю. А хто викликав оце заперечення? Балакучий продавець. Отже, треба говорити дуже мало, дуже мало, максимально готуватися до будь-якої розмови. Ніби це ваша промова на Оскарі. Ви маєте сказати настільки влучно, настільки коротко, щоб не втратити увагу, чути співрозмовника, бути емпатичним і не перевантажувати його інформацію.
Та, в мене зазвичай дійсно от така алергія на таких продавців, коли я розумію, що я хочу, мені не треба 1500 товарів показувати. Я знаю, мені просто розмір ось цього треба було підказати, а не 10 тисяч кольорів ще в наявності. От я вибрала собі. Окей, тут зрозуміло. Тоді як побороти в собі, оце, напевно, якийсь психологічний такий момент, що ой, а я ж нав'язлива, якщо я буду пропонувати щось дуже розказувати, я ж то хочу в інтересах своєї компанії, чим краще пояснити. Але, може, це я з перебором роблю. Як той стоп-слово для <laughs> себе знайти, можливо?
Треба чи усвідомити, що світ змінився.
Угу.
Оточення наше змінилося, змінилися люди, їхні той психологічний момент, як вони приймають рішення про покупку. Змінилося все, але якщо не змінитесь ви, ну ви просто програєте в жорсткій конкуренції, тому що грошей в людей об'єктивно менше, і ми маємо кожну людину настільки професійно опрацьовувати, ну вибачте вже, друзі, за мою термінологію як бізнес-тренера, будувати з нею настільки грамотні стосунки, щоб вона вас почула, вона вам дала то, що ви хочете, і купила у вас. А для цього треба просто прийняти нові правила гри, нові правила, і насправді це не нав'язливість. Ото, що я кажу, я вам сама передзвоню, ми домовлялися на таку годину, я вас записую на таку, це турбота про людей.
Ага.
І коли ви зміните оцю парадигму з нав'язливості, ой, як я виглядаю, що подумають, про турботу, ну просто подумайте те, що ви пропонуєте людям. Ваша пропозиція до спілки чогось стати, брати участь в якомусь проєкті, ваша товари і послуги, які ви пропонуєте, вони що, роблять життя людей гірше? Ви пропонуєте їм щось неякісне, щось протерміноване? Ні. Ви всю душу вкладаєте в свою роботу, в свою справу, в проекти, в яких ви хочете залучити людей. Значить так, от просто сісти і сказати, те, що я роблю, цінно, корисно і потрібно людям.
І то, як я з ними комунікую, як я заощаджую їх час, як я не зловживаю їхньою увагою, це все турбота про людей. І з сьогоднішнього дня я буду лаконічна, я буду брати відповідальність за рішення клієнта на себе, я буду сама призначати дату наступного візиту, оплати, предоплати, і я буду максимально коротко і емпатично спілкуватися з людьми.
Як при цьому всьому не дійти до поняття агресивний маркетинг? Я пам'ятаю, я колись користувалася послугами, мені терміново треба було стоматології, так? Поруч будинку, зручно, комфортно. Власне, заповнила анкету, все мені зробили процедуру, і просто мені кожного дня надсилалися пропозиції. Перетелефоновували, а чи ви бачили пропозицію? Думаю, там в мене нема стільки хворих зубів, <laughs> щоб всі ці пропозиції використовувати. Але тим не менше, от як компанія, яка дуже турбується про свого клієнта, не переступити ту межу агресивності, щоб знову ж таки не відштовхнути від себе.
Всіх рятую. Все дуже просто і придумано далеко-далеко до нас, як в казках, 3 рази. 3 рази. Пропозицію людям робити 3 рази. Відпрацьовувати мовчання в директі, оце от знамените наше, і що ми так всі боїмося, стресуємо, нервуємо. Людина нас спитала, ми дали розгорнуту відповідь, а прочитаної відповіді нема. І ти такий сидиш, думаєш, ну що ж робити? Що ж робити? Куди бігти, що робити? 3 рази відпрацьовувати, спитати, чому, як, будь-які заперечення відпрацьовувати 3 рази. Якщо людина не прийняла вчасно рішення, з різних боків підійти, з різними бонусами, з різними акціями 3 рази. І якщо вже третій раз вам сказали ні, все, дайте людині жити спокійно. І то, що вона вас, ну, то, що ви з такою повагою віднеслися до її рішення зараз з вами не співпрацювати, це тільки навпаки наверне до вас людину. Все дуже просто. Як не перетнути межу, більше 3 разів не відпрацьовувати, але й бути професіоналом не менше 3 разів.
Окей, добре. Тоді в мене буде наступне питання. В такий час живемо, в нас із гривнею проблеми відбуваються, так? Треба якось бізнесу виживати, відповідно, там на свої послуги, товари збільшується ціна. І ось ти зі своїм клієнтом працював вже енну кількість часу, і раптом тобі треба задзвонити і сказати, що ціни збільшуються, так, зростають. Як його так, того клієнта, підвести до того, щоб він сказав, а, ні, як зростають, то значить нам з вами не одним шляхом іти. І все-таки переконати його, що все-таки співпраця буде вигідною для нас обох.
Друзі, рятую. Ми живемо в час, коли комунікація не тільки по телефону, не тільки вживу, а ще й в переписках, в листуванні, месенджери, імейли, директи, телеграми, вайбери, ватсапи, все. І написати то, що нам складно сказати, але необхідно, набагато легше, ніж сказати вживу або по телефону. Тобто пишете максимально вічливе, переконливе повідомлення. Значить, також даю абсолютний лайфхак. Ні в якому разі ніякого каяття і плачів.
Вибачте мене, будь ласка, але я просто змушена підняти ціни на 20 гривень і такі смайлики, що плачуть. Та? Ні, це неправильна позиція. А також поставити людину перед фактом, що із сьогоднішнього дня доведеться платити більше, це також неправильна, це провальна позиція. А надіслати вічливе повідомлення, знов-таки, я повторюю, з дедлайном, з чітким, таким чітко окреслити дату і час. Наприклад, шановна Марія, або як ви там співпрацюєте, Марусічка, та, з першого числа в нас збільшуються ціни. Обов'язково попереджувати клієнтів. Обов'язково. Але ти можеш собі замовити стільки наших послуг і товарів, скільки хочеш, до першого числа за старою ціною. Ось реквізити на оплату. Ну і, звичайно, в кінці запитати, ну що, надіслати тобі детальнішу пропозицію? І коли мені люди кажуть, ну я фізично не можу людині, ну це абсолютно для мене неприйнятно сказати, що збільшуються ціни, або назвати, наприклад, ціну за свою роботу. Це також людям складно. Для цього є прекрасна штука – переписка. Написала грамотний текст, відправила, кнопку нажала, очі закрила, все. Воно пішло.
Я, власне, так і подумала, думаю, боже, з закритими очима треба то все якось сприймати, щоб воно все всередині психологічно переварилося.
Так.
Ти, до речі, зауважила про те, що різні види комунікації. Я так пропоную на завершення все-таки розглянути варіант, так що актуальніше і що більш переконливо? Спілкування наживо, коли ти прийшов до компанії, чи ви там домовилися зустрітися, в переписці чи телефоном?
Ми маємо бути універсальними спеціалістами. Ми маємо мати навички спілкуватися у всіх каналах комунікації. Але яка тенденція? Після ковіду всі ми стали інтровертами. Давай, Юля, як на сповіді, щоб не тільки я тут сповідувалася.
Та то правда, абсолютно, слухай.
Скажи, будь ласка, коли тобі треба подзвонити або тобі дзвонять, є стрес?
В мене істерика починається, руки тремтять.
О, ти бачиш? Це у всіх нас комунікативне перевантаження. Тому зараз основний канал комунікації – це однозначно переписки. Це є месенджери, але далеко не всі вміють там спілкуватися. Тому, друзі, я вас просто закликаю навчитися комунікації в месенджерах. Я з великою радістю вам допоможу. Пишіть мені, Людмила Калабуха, в соцмережах. У мене є спеціальні гайди, я вам надішлю як подарунок, у мене є курси, це про моїх книжках, тому що це є зараз основний канал комунікації, тому що будь-яке втручання в особистий простір, а саме так ми сприймаємо телефонні дзвінки, або несподівані, не дай Боже, візити без попередньої домовленості, це все викликає стрес і агресію. А в наш час, коли люди настільки нервові, ми самих себе згадайте, з півоберту заводимося, у вас можуть бути провальні переговори. Тому переписки – наше все.
Тож, друзі, пам'ятайте, комунікація – це не лише про слова, це про відповідальність, про дію, про впевненість. Коли наступного разу будете телефонувати чи писати, домовлятися про зустріч, говоріть коротко, чітко, тричі повторіть, та? Ми домовилися.
Та, тричі повторіть, якщо людина тріпихається, каже, не зараз, не буду, я не знаю, я подумаю, це три рази. А головне, беріть відповідальність за рішення клієнта, створюйте майбутнє йому і завжди призначайте самі дату наступного візиту, наступного дзвінка, якогось запису і навіть оплати і передоплати.
От. А більше корисної інформації шукайте у Людмили Калабухи в соціальних мережах, підписуйтеся, ну і ставте свої питання. Ви все почули. А ми з вами почуємося і Людмилою також ще у майбутніх проєктах «Мова про». Дякую.